Добрий день! Сьогодні ми з вами завершуємо роботу зі статистичними, математичними та логічними функціями в електронних таблицях. Ваше завдання буде виконати практичну роботу за вказівками, які розміщені у вашому Google класі. Отже, перше, що потрібно буде зробити, це створити ось таку таблицю за зразком. Як її створювати, я показувати не буду, тому що це ми з вами вже робили не один раз. Єдине, що нагадаю, да, напрямок тексту. Ось у нас є на панелі за функцій. Змінити напрямок тексту, об'єднати клітинки знову ж таки, які ми можемо, не буду ось тут, да, об'єднати, ось наша кнопка, об'єднати клітинки, роз'єднати клітинки є. А все решту ми з вами вже робили. Отже, коли ви створите ось таку таблицю за зразком, мені потрібно буде провести різні розрахунки. І перше, найлегше, що ми можемо зробити, це знайти підсумкову оцінку. Підсумкова оцінка – це є середнє значення між тими оцінками, які отримує учень. Пригадуємо, що середня арифметична – це є функція average. Якщо ви добре виконували домашнє завдання, то вона ось тут вгорі у вас уже буде. Хто не може знайти її в блокі часто використаних функцій, шукаємо її в статистичних. Ось вона average, і вибираємо діапазон клітинок, за якими нам потрібно знайти середнє значення. Що ми можемо зробити далі? Ми з вами далі можемо просто скопіювати формулу, і одразу у нас підрахується підсумкова оцінка для всіх решта учнів. Декого може бути ось таке значення з округленням, та, до сотих, десятих. Ваше завдання округлити до цілих значень. Наступне, що ми маємо розрахувати, це кількість відсутніх учнів. Кількість відсутніх – це ті, в кого стоять N. Для цього пригадуємо таку математичну функцію як COUNTIF. Ми з нею також вже працювали. Що вона в нас просить? Вона нас просить розглянути діапазон, обрати діапазон, за яким потрібно зробити аналіз, підрахунок, і потім через крапку з комою в подвійних лапках ввести критерій. В даному випадку критерієм буде буква N в клітинці. Ось, бачимо, що дев'ятого нуль другого відсутня була одна дитина. Знову ж таки, ми можемо скопіювати формулу, і підрахунки у нас проведуться по всім навчальним дням. І що ми можемо, який ми можемо зробити висновок? Що найбільше відсутніх було двадцять третього березня, було відсутні три дитини на занятті.
Наступний аналіз, який ми будемо робити, кількість учнів початкового, достатнього, середнього та високого рівня. Тут ми будемо використовувати дві функції COUNTIF і COUNTIFS. Пригадуємо COUNTIF, якщо в нас один критерій відбору, і COUNTIFS, якщо у нас декілька критеріїв відбору. Так от, початковий рівень – це оцінки, ми знаємо, да, від одного до трьох балів. Тобто це менше чотирьох балів. Отже, ставимо дорівнює, обираємо функцію COUNTIF, математична COUNTIF, обираємо діапазон, знову ж таки, ось наш діапазон. І наступне, що ми знову ж таки обираємо критерій, крапка з комою, подвійні лапки. І тепер в цьому критерію у нас будуть всі оцінки менше, менше чотирьох балів. Enter. Дивимося, що це де немає. Знову ж таки, ми по, по горизонталі клітинки копіюємо форму. Бачимо, що оцінок початкового рівня у дітей немає. Ось так, ось ці клітинці нам. Далі нам потрібно порахувати те, що легше. Високий рівень. Там, знову ж таки, один критерій. Високий рівень – це оцінки більше дев'яти балів, або більше, або дорівнює десяти балів. Знову ж таки, ставимо дорівнює, обираємо функцію COUNTIF, шукаємо її, обираємо, знову ж таки, діапазон, за яким будуть йти, буде йти відбір, і двокрапка, подвійні лапки, і ставимо критерій, що це в нас оцінки всі більше дев'яти балів. Enter. Бачимо, що тут таких оцінок три. Ось вона, знову ж таки, по горизонталі копіюємо формулу, вона у нас автоматично заповнюється. Далі пригадуємо, достатній рівень – це оцінки від чотирьох до шести балів. Тобто це оцінки більше трьох балів і менше семи балів. Тут нам потрібно використати функцію COUNTIFS. Знову ж таки, математична функція, шукаємо, ось вона. І що ми бачимо? Функція COUNTIFS може бути декілька разів потрібно вводити діапазон, і декілька разів ми вводимо критерій, за яким буде відбуватися відбір. О, так. Отже, діапазон, ось він є. І вводимо перший критерій. Крапка з комою, подвійні лапки. Перший критерій до оцінки більше трьох балів. Так. Знову крапка з комою, знову вводимо діапазон.
І наступним критерієм вводимо наступний критерій. Це в нас оцінки будуть менше семи балів. Є. Ось таких оцінок дві. п'ять і шість. Знову копіюємо формулу, провели розрахунки. Наступне, останнє, що нам потрібно зробити з використання функцій, це розрахувати середній рівень. Середній рівень – це оцінки від семи до дев'яти балів. Тобто це оцінки більше шести і менше десяти балів. Обираємо знову функцію COUNTIFS. Знову обираємо діапазон, за яким ми будемо проводити відбір. Знову проставляємо крапка з комою. Так. Ось так. Перший критерій, подвійні лапки, це оцінки більше шести балів. Так, знову крапка з комою, діапазон, крапка з комою, подвійні лапки. І наступний критерій – це у нас оцінки менше десяти балів. Є, ось. Копіюємо формулу. Ось ми з вами провели основні статистичні, математичні розрахунки. Наступне, що нам потрібно, це зробити умовне форматування. Ось ваша умова, дивимося. Наступне, що оцінки високого рівня нам потрібно залити червоним кольором, середнього рівня зеленим, достатнього синім і початкового чорним. Отже, пригадую, ми виділяємо діапазон, ось він, да, оцінок, які отримували учні. Обираємо формат, умовне форматування. І тепер проставляємо. Перше, нам потрібні оцінки високого рівня червоним кольором. Чи це всі оцінки більше, ніж дев'ять. Ось вони в нас виділилися. Клітинки ми не заливаємо, ми змінюємо колір оцінок червоним кольором. Готово. Додати інше правило. Наступні у нас буде з вами середній рівень. Він має бути залитий зеленим кольором. Обираємо є між, да? Між якими значеннями. Отже, між значеннями десять та шість.
Угу. Тут і десятки, значить, нам треба значення дев'ять та сім. Да? Тобто оці оцінки оцими значеннями дев'ять та сім, да? дев'ять і сім, ми маємо їх залити зеленим кольором. Не залити, а змінити колір цифр на зелений. Так, дуже погано читається. Давайте візьмемо якийсь ось такий зелений. Готово, є. Наступне правило. Додати інше правило. Далі наступним правилом у нас є достатній рівень оцінки синього кольору. Достатній рівень є між, це в нас шість, чотири, давайте так, чотири та шість. Це у нас, м, діти, ми діапазон з вами не виділили. Тобто, що я роблю? Спочатку виділяю діапазон, окей, ось він, да? Це три ел одинадцять. Знову між оцінки чотири та шість мають бути у нас синім кольором. Окей. Все. І, і останнє правило – це початковий рівень, це оцінки менше, ніж чотири. Вони у нас так і залишаються чорним кольором, але ми можемо зробити їх жирним накресленням. Готово. Угу. Ось так. Так, таких оцінок у нас, до речі, і немає у дітей. Та, тому що у нас ось початковий рівень був нуль. От ми провели з вами умовне форматування нашої таблиці. Єдине, що дивіться, да, діти, що ми зробили, забули прибрати у вас у кожному форматуванні ось тут заливку. Та, тобто її немає. Раз, в цьому правилі немає заливки клітинок, зміна кольору е, оцінок є, а заливки клітинок немає. Тому ми його приберемо зараз. Не звернули одразу увагу, але ми можемо це виправити. Є все. Коли ви це все виконаєте, вважайте, що ваша робота зроблена на високому рівні. На все добре, чекаю ваших робіт.